Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. Сьогодні літературний креденс із присмаком літа, зі шумом Карпат, з плескотом їхніх його річок, струмків і таких гарних гірських потоків. А ще літературний креденс сьогодні звучатиме голосом неймовірно молодої, гарної поетеси Яни Савич. Доброго дня, Яно.
Вітаю.
Е, Сьогодні дівчинка прийшла, дозвольте себе так назвати, пташкою, такою карпатською поетесою, пташечкою. Прийшла е, у студію, але вже на собі принесла свої рядки вірша, тому що одягнула футболку із написом своїх віршів. Прошу прочитати, що написано. Покажіть, будь ласка.
Зверніть увагу, будь ласка, на мою гарну футболку. <laughs> Хочу розказати трошки про цей вірш. Він є для мене дуже особливим. Він втілює і збирає в собі всю мою любов до поезії, до віршів. Він розказує про те, що я не можу жити без рядків, не можу жити без рими. Вірш називається «Я весь світ полонила б рядками». Якщо дозволите, я його вам зачитаю.
Читайте, тому що, почавши із вашої футболки, хочеться йти далі в вашу поезію. Будь ласка.
Я весь світ полонила б рядками, і всі рими у всесвіт пустила б. Я писала б невпинно вустами, з рук ні разу перо не зронила б. Я всі вірші і тексти шалені, наче зорі з небес розкидала б. Я писала б невпинно по стелі і по стінах, по шафах писала б. Я в дарунки несла б тільки букви і співала б натхненно словами. Я писала б невпинно малюнки, та не фарбами, тільки рядками. Я б наткала із рим небо й зорі, у сонетах дощі всі втопила б. Я писала б невпинно по морі, і на хвилях поеми зростила б. Я б думками писала і мовчки, теплим поглядом вірші і прози. Я писала б невпинно рядочки й з промінців написала би грози. Я весь світ полонила б рядками, ароматами книги і тексту. Я писала б невпинно вустами, доки світ не втрачатиме сенсу.
Такий вірш на хвилях такої любові, радості, підняття, окриленості. Яно, сьогодні ви в Сколе, але ви не корінна сколівчанка.
Так, я не корінна сколівчанка, мене в Сколе привело кохання, скажімо так. <laughs> Я родом з Полісся, я родом з Рівненщини, але так сталося, що минулого року серце мене покликало до Львова. Я захотіла переїхати до Львова, я залишилась у Львові, а згодом зустріла своє кохання, свою долю, і зараз та доля привела мене вже в Сколе, де ми з вами сьогодні і зустрілися.
А давайте поєднаємо ваше Полісся і Карпати, які теж сьогодні є вашими. У поезії. Вміємо таке зробити? Ми вміємо все у поезії зробити.
Та, звісно. <laughs> Знаєте, дуже символічно, що минулого року у мене був такий вірш, де я описувала своє бажання, я хотіла побувати в Карпатах, тому що я дуже люблю гори, за своє таке ще молоде життя я дуже часто була в Карпатах саме на відпочинку. І от минулого літа я так відчула той потяг, що я хочу в гори, між цих струмочків, поміж цих водоспадів, і народився вірш. І зараз я тут. <laughs> Бажання збулося.
Як є гарно, коли мрії збуваються. Читайте.
Так, так. А мені би у гори, в Карпати, туди, де пахне смерека і хвоя, туди, де вітер стрімкий і крилатий, і між гір десь натхнення і воля. А мені би одній наодинці заховатися десь в водоспаді, десь уверх забрести по стежинці, щоб скупатись в гірській цій розраді. А мені би напитись повітрям і вершини обняти руками, де смереки торкаються вістрям, хочу я хоч торкнутись думками.
Вірші про кохання, коли пише молода жінка, наповнені такою енергією, наповнені світлом, сяйвом, мріями. Чи є вірші про перше кохання, чи є спогад про гарне кохання у вашій поезії?
Так, звісно, перше кохання надихало мене на написання не одного вірша. На написання щасливих віршів і на написання віршів з таким присмаком туги, печалі, приємних спогадів. І ось один вірш, який ще насправді написаний не так давно, він ще молоденький, можна так сказати. Він написаний минулого року. І написаний він про те, як хотіла я забути та відпустити.
Читаємо?
Так, можу з вами поділитися тими думками, тими спогадами. Я забуду тебе спозаранку, коли ніч вдалині розтане, коли кави доп'ю філіжанку і як місяць угору гляне, як тумани розвіє вітер і як море у хвилях втоне, коли в книзі не стане літер, коли серце велить червоне.
Коли небо навчиться спати, коли квіти цвісти не стануть, коли будуть дощі мовчати, і в людей як слова зів'януть. Я сама заберу всі букви із книжок, що полиці вкрили, і тумани візьму за руки, щоб надати для них вітрила. Я сама зберу море в жменю і всі хвилі зіб'ю із ритму. Я заллю їх собі в кишеню і на картах всіх світу витру. Я в колисці укрию небо і мелодій йому наспіваю. На світанку забуду тебе, коли квіти усі позриваю. Я дощам не дозволю шуміти, скажу їм замовчати раптово, і людей змушу відгомоніти, щоб не чути ні мови, ні слова. Я забуду тебе спозаранку. Із зусиллям чи без, не знаю. Коли кави доп'ю філіжанку, то вже більше тебе не згадаю.
Ой, яка гарна поезія, навіть хоч з такою нотками смутку, але з такими гарними словами. Яно, а коли в молодому віці ви вже пишете такі глибокі вірші, то як поезія взагалі прийшла до вас? Як ви зустрілися зі своєю пташкою поетичною?
Ну, насправді, <laughs> хоч і молодий вік, але поезія, можна так сказати, зародилась в мені дуже давно. <laughs> На мій погляд, це було дуже давно.
Та у двадцять років давно не буває.
Це сталося ще, знаєте, в глибокому дитинстві. В чотири-п'ять рочків, певно, коли я, тримаючи бабусю та дідуся за ручки, ходила до лісу збирати грибочки, ходила з ними гуляти по наших поліських лугах, по наших поліських полях. І писала зовсім такі маленькі, невинні вірші про ті ж самі грибочки, про ті самі струмочки, про ті самі поля.
Так воно засілося. Ви маєте дар вроджений, такий до поезії, гарний дар, який ви і далі, і далі даруєте, розвиваєте. А як відбувається ваш такий творчий процес? Як твориться вас, ваш вірш?
Знаєте, буває зовсім по-різному. Буває, що ти знаходишся в стані такого абсолютного спокою, коли, здається, нічого вже й не мало би писатись. Але звідки не візьмись, приходить думка. І ти ту думку викладаєш на листочок, або зазвичай під рукою телефон, ти відкриваєш нотатки і одразу записуєш в нотатки. Буває це, звісно ж, і на якихось гострих емоціях. Може бути від хвилювань, переживань, на радощах, звісно ж. Можливо, якийсь спогад відгукнеться, і той спогад залишить відбиток на аркуші або в тих самих нотатках.
Не можу сказати, що це є якимось закономірним процесом і постійно відбувається однаково. Це постійно має якесь різноманіття. В маршрутці, коли йдеш на роботу, коли сидиш на каві з друзями, скажімо так.
А таке несподіване місце, де до вас прийшла муза, і терміново треба десь щось записати.
Було на прийомі в лікаря. <laughs> Коли я лежала на У З Д. <laughs> Я попросила в лікаря дати мені хвилинку, кажу, бо я зараз забуду.
Ну це
<laughs> Лікарка дуже сміялась. <laughs> Та, був такий момент.
записали, і є той вірш, він вродився чи лишився кількома рядками?
Е, так, зараз вам навіть скажу. По-моєму, я його... Так, це був вірш «Душею полетіла б знову додому», оскільки я була в Рівному, а моя батьківщина, там, де живуть мої батьки, це на кордоні близько до Білорусії. От. І я чомусь тоді довгий час не їхала до батьків в гості, дуже сумувала, дуже хотіла вже відвідати їх. І якось так сталося, що от, лежачи на У З Д в лікаря, <laughs> в мене народився вірш.
А то треба, щоб знали молоді дівчата, де вірші народжуються.
Так. Душею полетіла б знов додому, туди, де пахне скошена трава, туди, де рідне все таке знайоме, туди, де серце знову ожива, додому, в рідний батьків край, де солодко птахи мені співають, де зеленіє в полі рясно урожай, де тепла думка душу огортає. Десь до кордону лісу і лугів, бо там лиш зорі тихі і раптові, туди, де ріки випливають з берегів, туди, де сон солодкий і казковий. Душею полечу поміж садів, щоб хоч на мить повітря те вдихнути. Там вулицею плине солов'їний спів, і мами руки хочуть пригорнути.
Гарний такий, наче привітання для мами, така ластівочка для мами з сьогоднішньої студії. Яна, а перед нами є багато віршів ваших, які ви сьогодні принесли, щоб поділитися, почитати, але поміж них є книга. Книга, яка має назву смутку, назву болю сьогоднішньої в Україні. Це книга, назвіть її, вона є вашою, з присмаком.
З присмаком лютого.
З присмаком лютого. Зрозуміло, що ця книга про війну, про ваш біль, про втрати. І книга починається віршем не з лютого, а книга починається віршем, коли гортаєш зовсім не з місяця лютого, починається вона. Озвучте, будь ласка, вам пасує це прочитати і розказати, як вона починається.
Так, книга починається словами За три місяці до початку, до початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну я написала цей вірш. Вірш, який я перечитую дуже часто, аби нагадати собі про те, що наше українське небо було, є і буде завжди безхмарним, вільним і мирним. Вірш називається «Підійми погляд, подивись». Якщо дозволите, я вам його озвучу. Безхмарне небо, вільне й мирне. Підійми погляд, подивись, як добре жити нам спокійно і лиш смутком згадувать колись, як дід чи прадід сивочолий розповідав про шум гармат, як з побратимами за волю пройшли з Берліну до Карпат. Розповідав онукам і дітям, і, слава Богу, промовляв, що мирний час, мирне століття, і щоб війни більш Бог не дав. Зітхав старий, не раз згадавши про те, як страшно на війні, як куля злісна пролітавши хотіла вкрасти й в нього дні. І сумно так мені раптово стає в стурбованій душі. Нема вже прадіда, лиш слово, яке по собі він лишив. Оте його премудре слово, що буде світ і будем жить. Лише не дай ти, Боже, знову дочкам й синам крові пролить. Безхмарне небо, вільне й мирне. Підійми погляд, подивись.
Вірш писаний за три місяці до війни, коли ми жили у спокої, коли ви кохали, любили. Але війна торкнулася, війна зранила, війна і тіла пошматувала, і душі покалічила. І не могла обійти вона і вас, тому що молоді люди якнайбільше відчують пориви мирного життя, мирного майбутнього. Зачитайте вірша, який у цій книжці є і який би ви хотіли прочитати про війну.
Е, дуже цікавим є для мене і особливим, скажімо так, вірш, тому що я сама на собі пережила той страх. Е, був такий момент.
Війна вас де застала?
Війна застала мене вдома в батьків. Вдома в батьків, біля кордону з Білорусією. І був такий момент одинадцятого березня, я його як зараз пам'ятаю, коли зі сторони Білорусі були випущені до нас, саме в нашу громаду, в наше село були випущені подарунки, скажімо так. І будучи не поруч з мамою, не поруч з меншим братом, не поруч з родиною, я знаходилась трошки далі в селі.
Я пам'ятаю той переляк в своїй душі, переляк за маму, переляк за молодшого брата, за те, що, можливо, я зараз вже їх і не побачу. Я пам'ятаю, які, яка була паніка, який був жах в очах людей, коли був перший вибух. Ми не очікували, ми не розуміли, що це відбувається, як воно відбувається. І сказати, що весь, весь день далі пройшов спокійно, це не сказати нічого, тому що він був у дуже глибокій тривозі, ми не спали всю ніч, ми ночували в льосі. Це було одинадцяте березня, це було холодно, не було ще весняного тепла, весняного світла, скажімо так. І сидячи в холодному льосі, був написаний цей вірш, який так і називається.
Яна, одну хвилиночку. А ваша родина, ваш будинок уціліли? В селі було е, якісь біди трапилися?
Знаєте, слава Богу, що, можливо, за якимись скеруваннями е, неправильними чи неточними, це все обійшло село і лише, скажімо так, зруйнувало землю, зруйнувало поля. Це було за селом. Хоча чули ми все це, як ніби ось воно було поруч біля тебе. В деяких будинках повилітали, звісно, шибки, вікна, в машинах скло зруйнувалося. Але, слава Богу, все було спокійно, скажімо так, всі залишились живими та здоровими.
І вірш написаний у льосі на таких хвилях. Читаємо, будь ласка.
Наверх светр, а під ним ще один. Штани теплі й дві пари шкарпеток. Я дурію від купи новин, не заспокоїть вже жодна з таблеток. Мабуть, в одязі ляжу знов спать, та скоріше не спатиму зовсім, бо у вухах той звук, як бомблять, й не до сну у холодному льосі. Звук сирени – це надто страшне, та страшніше ще паніка в серці. Ми надіялись, нас омине, та пора вже взуватися в берці. Не люблю я тепер літаки, і весна радість більш не приносить, бо вдягаєш ти теплі штани, щоб зігрітись в холодному льосі.
Вірш, де є втілена паніка, біль, жах, ваші внутрішні переживання. А зараз чим живе ваша поезія?
Знаєте, з того часу, з початком повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, вірші набули гіркого присмаку, скажімо так. Вони набули смутку, печалі, болі, різкості якоїсь, яка пронизує і серце, і душу наскрізь.
Але порівняно з тим, не можна сказати, що я, я перестала чи забула про надію, про віру. Ні, я не перестала про це писати.
Це те, що тримає, це те, що дозволяє навіть сьогодні вам усміхатися.
Так, так, так. Так.
Прочитаємо щось.
Так, звісно. Це будуть вірші про, про любов, бо неможливо не писати про любов, неможливо не говорити про любов, адже вона завжди окрилює, підтримує і дає нам віри та глибокої, глибокої надії на те, що все буде добре.
Ради життя, любові і солдати сьогодні пильнують нас.
Вірш, до речі, був написаний, можна так сказати, навіть не з прохання, а натхнення мене зустріло, коли я познайомилася з дівчинкою, яка на теренах Інстаграму знайшла мене, я не знаю яким чином, але вона потрапила на мої вірші, неодноразово ними ділилась. І вона мені розповіла про свою історію, вона розповіла про те, що її коханого уже немає досить таки давно, він був в Азові, і вона поділилася зі мною своїми переживаннями, своїми емоціями. Ми з нею обоє розплакалися, і в мене народився буквально за п'ять хвилин вірш. Вірш називається «Ми зустрінемось через завтра». Я вам його зачитаю. Ми зустрінемось через завтра, через вчора і після сьогодні. Коли слів буде нам недостатньо, і вечори коли стануть холодні. Як світанки сколише спокій, ну а ночі почнуть знов спати. Місяці стануть нам наче роки, і не схочуть більш дні поспішати. Ми зустрінемось, мов через вічність, бо же кожна хвилина нам сповідь. Одне одного триматиме міцно, не повіриться, що уже поряд. Ми зустрінемось через завтра, після літа, можливо, у жовтні, може, в будень, а може, у свято. Але як би хотілось сьогодні.
Чи зачитували, чи знає дівчинка, з якою ви спілкувалися про цей вірш?
Так, я одразу його опублікувала в мережі Інстаграм, я одразу позначила її. Вона його прочитала, вона поділилася зі мною своїми переживаннями, вона сказала мені про те, що я ніби відчула її повністю зсередини. Вона ніби, е, каже, я ніби переодяглась в тебе. Ніби, каже, в той момент, коли я його читала, я ніби, каже, стала тобою і ніби я його написала. Каже, як ти то все зробила, як ти це відчула?
А це душа поета, це душа дівчинки, яка сьогодні зачитує свою поезію. І на звороті книжки з присмаком лютого Яни Савич написано е, журналістом місцевої газети е, такі слова. Ця талановита дівчина бачить світ інакше, відчуває його найменші прояви у падолисті чи краплинах дощу, у подихах вітру чи дереві, що вмивається сонцем. Вона, як художниця, малює світ словами. Яна, а вашими словами, який світ сьогодні?
Моїми словами, світ сьогодні ще не набув того, чого б я очікувала і того, чого б я хотіла. А всі ми хочемо миру, відомо нам, так? Ми хочемо перемоги, ми хочемо повернутися до звичного нам спокійного життя. І минулого року перед видачею збірки, це вже буквально було за день до видачі збірки, можна так сказати, я попросила, щоб внесли ще один вірш. Я так хотіла, аби він був там. Він називається «Ну привіт, український серпень». Цим завершилась моя збірка.
Читаємо. Ви хотіли, і всім потрібно його почути.
Так, так, так. Ну привіт, український серпень. Ти, надіюсь, прийшов із добром. Може, сльози прийшов наші стерти, розтопити цю кригу теплом. Ти пробач, український серпень, я забула про тебе зрання. Я забула, що ти розпочав день, і що літо цвіте, не зима. Ти почуй, український серпень, і надію для нас воскреси, забираючи літо під вінець, туди вдаль, і війну забери.
Таким гарним віршем завершується зі сподіваннями ваша збірка. Яна, а зараз таки зробимо невеличкий літературний експеримент. Добре?
Давайте спробуємо.
Дівчинка з Полісся, яка сьогодні проживає в Карпатах у Сколе. Намалюйте Сколе своїми віршованими або поетичними, просто своїми душевними словами. Яке Сколе для вас?
<laughs> Сколе для мене дуже мальовничий край, скажімо так. Дуже гостинний край. Гостинний край гостинних людей, край несподіванок, край натхнення та край спокою. Для мене це край спокою, насправді. Я саме ось тут, в Сколе, зловила якийсь той спокій і ту гармонію для себе.
Як ви вперше побували в Сколе, що вас найбільше вразило?
Мене вразили гори.
Вони були якими для вас?
Ви знаєте, я побачила їх, коли вперше приїхала в Сколе, я побачила їх в такому сивочолому, скажімо, тумані. <laughs> Так, адже тоді був Грудень, якщо я не помиляюсь, так, на дворі. І гори були такі сріблясті, в сивочолому тумані. Вони були настільки якимись величними. Я йшла, я відкрила рота, в прямому сенсі цього слова, і ось так, так, з здивуванням і з відкритими очима на нього дивилась, на них дивилась, на ті гори і на те саме Сколе.
Від задоволення, від здивування.
Мій е, теперішній хлопець каже, чим ти так захоплена? Каже, що з тобою? Кажу, дай мені хвилину, кажу, подихати тими горами, дай, будь ласка, я постою. Він каже, та ми того всього за цими буденними якимись справами і речами вже не помічаємо. А ти, каже, просто ось стоїш зараз і тебе не можна відірвати.
Гарний опис, гарний, гарний, коли хочеться повернутися до гори. Так вміє говорити дівчинка, яка творить гарну поезію. А чи про гори, чи про Сколе, чи про наш край є у вас вірш?
Так, є в мене про гори, звісно ж, є. Дуже символічно, що я минулого року хотіла відвідати Карпати, хотіла відвідати гори і хотіла тут зловити своє натхнення і свій спокій. І ось зараз я тут, моя мрія збулась, <laughs> скажімо так. А мені би у гори, в Карпати, туди, де пахне смерека і хвоя, туди, де вітер стрімкий і крилатий, і між гір десь натхнення і воля. А мені би одній наодинці заховатись десь у водоспаді, геть уверх забрести по стежинці, щоб скупатись в гірській цій розраді. А мені би напитись повітрям і вершини обняти руками, де смереки торкаються вістрям, хочу я хоч торкнутись думками.
Вам в Карпати, а нам би у вашу поезію, нам би у ваш талановитий світ, у світ молодої пташки Яни Савич, яка творить, яка пише. Читаймо, пізнаваймо своїх талановитих молодих людей. Сьогодні літературний креденс мав шухлядку, де є ім'я Яни Савич зі Сколе. Читаймо, пізнаваймо творчий світ, він безмежний, як гори Карпати, як шум гірських потоків. Пізнаваймо, мені було дуже приємно. Що би ви побажали молодим дівчатам сьогодні?
Ну, взагалі, я хочу побажати не боятися мріяти. Не боятися мріяти, не боятися відкривати себе, не боятися пробувати щось нове, адже в нашій глибині, в наших з вами душах та серцях є дуже багато невідкритих ще горизонтів, дуже багато невідкритих скриньок. Тож відкривайте їх і будьте щасливими.
Бажаю вам бути щасливою. Сьогоднішній літературний креденс завершується. Я, Галина Приріст, запрошую вас до переглядів і до пізнання творчості Яни Савич. До нових зустрічей!
До зустрічі!